Друзі, колекцію 2025 літо відкриває оцей кашкет під назвою, точніше, фасон Італьяно. Назви ще не придумав. Може, ви придумаєте. Льон, бавовна, фактурна тканина ідеально підходить до літа. От зараз стою, другий день жари. Але пам'ятайте, кашкет — це не холодильник на голові. Не вимагайте від нього більше, чим він може. Перш за все, кашкети — це спосіб показати світу відношення до цієї системи. Ну, принаймні, я так роблю. Ці кашкети — кашкети свободи. Всі будуть в кепках, хто захоче.